Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 15 по 19 листопада 2025 року. Розклад зроблений за київським часом. Отже, як завжди, починаємо з агрогороскопу, і ось що ми повинні знати. 15, 16 та 17 буде спадаючий місяць, завершення четвертої фази в знаці Терези. Але 15-го захід місяця буде в Терези тільки об 11:45 і буде продовжуватися цей період знаку 16 і 17 буде продовжуватися до 23 години, але місяць без курсу починається о 13:52. Тому 17 до 12 години треба всі роботи зробити. Ну, а 15-го посіви починаємо після 13. Що ж це за посіви? Тут багато питань ще для тих, хто тільки починає, початківці саду та городу. Ось ми проводимо в четвертій фазі в знаці Терези підзимові посіви насіння моркви, буряку, кореневої петрушки. Це у нас коренеплодні овочі. А що стосується часнику та цибулі, це сімейство цибулеві. Цибулеві, їх іще відносять до сімейства амаралісових, лілейних, але це не коренеплодові овочі. У нас є окреме відео, чому в Терезах не можна висаджувати часник та цибулю, можете подивитися. А ще раз нагадую, підзимові посіви, причому тільки для тих північних областей, північних країн, де вже є мінус на ґрунті і в повітрі, там, де вже зима починається. Якщо ж ви живете в теплих регіонах, в центральній частині Євразії, то ще дуже зарано починати ці посіви. До кінця листопада дуже багато буде опадів. Та ще й перша половина грудня теж, і це буде тепло. Такі періоди теплові, і якщо посіяти в цей час коренеплодові овочі, тобто насіння буряку, моркви, у вас вони можуть зійти, а потім холодний кусочок періоду, і вони загинуть. Те, що залишиться жити, воно зацвіте в наступному році. Тому будемо коренеплодові овочі, насіння коренеплодових овочів сіяти аж у другій половині грудня. Про це будуть у нас окремі гороскопи. Що ж, розібралися ми з цими посівами, тому що дуже багато було питань, і я вам зразу ж відповідаю. З розсадою починаємо працювати 15-го після 13 години, але ґрунт завчасно повинен бути зволожений, ні в якому випадку не поливаємо.
Далі працюємо з розсадою 16 і 17 до 12 години дня. Для квітів гарний час після 13 години для зелених операцій. І відкритий ґрунт, і закритий ґрунт, тобто в кімнаті. І продовжуємо зелені операції 16 і до 16 години 17. Для тих, хто вирощує у відкритому ґрунті квіти, якраз для цибулинних літніх квітів гарний час їх викопувати. І не тільки цибулини, все, що треба зберегти, вже можна викопувати. Робіть це 15 після 13 години і завершіть 17 до 16 години дня. Кімнатні рослини після 13 години можна починати зелені операції і проводити 16, 17 до 16 години. І не забуваємо про захист від шкідників та хвороб. Поливи для будь-яких рослин не підходять. Тільки можна вранці 15, дуже на початку доби, там в діві можна трошечки полити, але не треба багато поливів, тому що у нас якраз знак Терези наступний, 11:45, тобто починається вже праця енергії Терезів вже вранці, і краще полити в кінці доби 14-го, добре полити. Тому що зараз дуже-дуже поступово йде фотосинтез і дуже поступово рослини беруть воду і п'ють вони дуже замало, тому будьте уважні. Тому поливи 15, 16, 17 не плануємо, підживлення теж. В саду після 13 години 15 починається гарний час для посадки саджанців садових рослин. Садові рослини – це плодові та ягідні рослини. Для терезів це дуже гарний час. І ще можна ділити кореневища та висаджувати їх, але завчасно зволожений ґрунт. І робіть це, будь ласка, 15 після 13, 16 і 17 до 12 години дня. Зелені операції можна починати після 13 години для будь-яких рослин, 15, 16 вся доба і 17 до 16 години дня. Збираємо врожай, робимо заготівлі після 17 години. Продовжуємо 16 і 17 до 16 години дня. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки і збір лікарських рослин починаємо 15 аж після 17 години. Продовжуємо 16 і 17 до 16 години дня. Риболовля – добрий час. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції. Причому 15 після 13 години, 16, 17 до 16 години дня. Наступні 2 дні у нас це коли вже Геката. Геката починається 18 з 8 години 47 хвилин і продовжується 19 і до моменту народження молодика. Це вже буде в наступному спеціальному випуску у нас така інформація. Але на 18-19 не плануємо ніяких посівів і ніяких посадок, не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин, де є необхідність, тільки поливи.
Поливи для будь-яких рослин можна проводити 18-19, а от підживлення ні в якому випадку. В саду теж там, де є необхідність, поливайте. Якщо є бажання, можете поприбирати, і гарна погода. А тепер одні червоні ні. 18 і 19 не можна проводити зелені операції, не можна збирати врожай для заготівлі і заготівлі не можна проводити. Не можна квасити капусту, готувати настоянки та збирати лікарські рослини. А от риболовля повинна бути успішною. Для кімнатних овочів актуальні тільки поливи. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 15 по 19 листопада 2025 року. Час київський. Отже, нагадаємо, це у нас четверта фаза і перед народженням молодика Геката. Тому ніякого початку нової справи, нового проєкту ні в якому випадку не розпочинаємо. Та ще й ретроградний Меркурій. Дуже поганий час, за мінусом уже енергія йде, з космосу нічого, а тільки ті, кому хочеться ще трошечки енергії з людини і з її справ, то вони можуть це використовувати. І не купуємо дорогі речі. Дорогі речі це дорогоцінні якісь, дуже великі гроші на них треба затратити. А ось необхідні продукти харчування для того, щоб якісь зробити справу в будинку, це можна купувати. А тепер йдемо в будинок 15, 16 і 17. З грубою каміном не повинно бути проблем. Це у нас знак стихії повітря. Але вже 17 ввечері може бути дим. До речі, і вранці 15 може бути дим. Тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. Зразу скажу, фарбувати волосся можемо тільки органічними фарбами. А тепер, коли можна ці справи робити? Починаємо стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся після 12 години дня 15-го. Продовжуємо 16, 17 до 13 години дня, будь ласка, це завершіть. Мити волосся можна 15, 16, 17 до 23 години ночі, далі вже ні. Сауна, гарний час, дивіться, як гарно і в суботу, і в неділю, але в суботу після 12 години дня можна починати йти в сауну і там робити різні маніпуляції зі своїм тілом. І продовжується цей період 16, але 17 вже не можна. Догляд за шкірою, маски будуть працювати до 11 години дня 15, 16, 17 ні. Очищення шкіри без перебою у нас, без перерви, це у нас падаючий місяць. Очищення організму. Я би сказала, що всі ці 5 днів дуже гарні для очищення організму, завершується місячний цикл, це четверта фаза і геката, тому очищення організму добре 15-го. По ведичній астрології ще й до всього можна 16-го, 17-го екадаші та прадош провести.
Такі очищення. Рукоділля – гарний час для цих справ 3 дні. Для тіста трохи більше рідини треба 15-го, 16-го, а вже 17-го накладаються енергії знаку стихії повітря на знак стихії води. Тому тут повинна бути норма по рецепту. Прання прибирання можна проводити 15-го, 16-го і 17-го. Ремонтні роботи починаємо 15-го після 13 години дня, продовжуємо 16-го, 17-го до 13 години дня. Провітрювання речей після 13 години дня при гарній погоді, сонечко, вітер 15-го починаємо, продовжуємо 16-го і 17-го до 13 години дня. А тепер у нас ще 2 дні залишилося. Це період Гекати в знаці Скорпіон. І це знак стихії води. Тому, будь ласка, будьте уважні з грубою, з каміном, можливий дим. Не можна в ці дні 18-19 стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся не можна. Та ще й сауну теж не можна організовувати. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати в знаці стихії води. Очищення шкіри продовжуємо. Очищення організму у нас буде якраз добре 18-19, звичайне очищення. Рукоділлям не займаємося, тісто в цей час в знаці стихії води пливе, ми не працюємо з ним, але прання та прибирання буде дуже якісним, тому можна це робити. Ремонтні роботи та провітряння речей не плануємо і не проводимо, тому що в цей час багато води і будете все переробляти. Залишається нам розглянути більш детально питання здоров'я. Отже, 15, 16 та 17 будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому не можна проводити урологічні операції. Але це вже спадаючий місяць, і в період, коли немає місяця без курсу, можуть бути успішними операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Отож, плануйте похід в стоматологічну клініку. У нас є окремий гороскоп, які години треба вибрати для цього. І тримайте в цей час свої ноги, область тазу в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. До речі, 18-19 дуже важливий період – це Геката. І в Гекату не роблять операції, але якщо щось необхідно робити, то треба обов'язково щось таке екстрене. Але й можна проводити в Гекату деякі операції. Ми зараз з вами розберемося, які ми не можемо проводити, а що можна. Отже, 18-19 – це Геката в знаці Скорпіон. В цей час вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система.
Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Це те, що не можна. Якщо ж є необхідність операції безвідкладної, то можна проводити на інших органах. Це тільки при моментах, коли невідкладні операції. До речі, 18-19, будьте уважні, можуть загострюватися хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна лікувати в цей час зуби, можна гайморит лікувати, дихальні шляхи, видаляти гланди, аденоїди. Тобто те, що у нас, ми тільки що говорили, що не відноситься до операцій на органах сечостатевої системи, виділення і на статевих органах, при невідкладних подіях треба проводити. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Він добігає до кінця. Нам залишається тільки побажати вам щастя людського і здоров'я міцного, і удачі у всіх ваших справах, і обов'язково тепла та затишку в ваших оселях. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.